На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці чотирнадцятого грудня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. Угорщина активно співпрацює з Івано-Франківщиною. Структурні підрозділи Держкомземів у Коломиї та районі об'єднуються. У музеї історії міста Коломиї відбулися андріївські літературні вечорниці. Про це та інше детальніше. У селі Княждвір Коломийського району зареєстровано самогубство. Сталася пригода вчора близько п'ятнадцятої години. Із мисливської рушниці застрелився чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Вчинив він це на вулиці, відійшовши від власного будинку на тридцять метрів. Угорщина активно співпрацює з Івано-Франківщиною. Генеральний консул сусідньої держави опікується Коломийським дитячим будинком-інтернатом. Минулого року угорці передали вихованцям установи необхідне обладнання. А цьогоріч до Коломиї приїхали фахівці в галузі реабілітації людей з особливими потребами. Запросили на семінар співробітників обласних інтернатів. На зустрічі побував Богдан Малецький.
Співпраця між Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді та Коломийщиною розпочалася минулого року. Саме тоді вперше до столиці Покуття завітав очільник консульської установи. Потім було ще кілька візитів. Під час одного з них вихованці Коломийської установи отримали реабілітаційні ходулі. Завдяки цьому обладнанню діти, які взагалі не ходили, зараз самостійно можуть зробити кілька кроків. Директор реабілітаційного комплексу в Угорській Республіці Когон Міхай зазначив, що реабілітаційні процеси в Угорщині та Україні дещо різняться, однак мають і багато спільного, каже фахівець.
Természetesen van, minden országban más és más, de vannak azonosságok is természetesen.
Звичайно, є різниця, тому що в кожній країні це проводиться різними методами, але є і схожості.
Magyarországon, ahol én dolgozom ebben az intézményben, mi kidolgoztunk egy ilyen komplex rehabilitációs módszert, amely ami a pszichológiai rehabilitáción keresztül a mozgásterápián, személyi és szociális munkás segíti a rehabilitációját az embereknek.
В Угорщині, в тому закладі, де я працюю, ми розробили комплексну, комплексний метод реабілітації, де проводиться реабілітація шляхом психологічної допомоги, медичної допомоги, навіть і допомоги кожному, кожній особі окремо.
A gyerekek nagyon aranyosak voltak, nagyon felkészültek.
Діти дуже золоті, підготовлені.
Azt látszott, hogy szeretetteljes környezetben élnek.
Видно, що вони живуть в умовах, де їх люблять. Ми бачили і те, що дуже хорошими педагогічними методами виховують і навчають цих дітей.
Illetve hát azt is volt nagyon megtapasztalni, látni, hogy nagyon-nagyon jó pedagógiai módszerekkel bánnak és fejlesztik ezeket a gyerekeket.
Цього разу угорці теж приїхали не з порожніми руками. Будинок-інтернат отримав чергову порцію подарунків. Опісля всі учасники делегації приїхали до Коломийської районної державної адміністрації. Там у залі засідань провели семінар для працівників установ опіки над людьми з особливими потребами Івано-Франківщини. Заступник генерального консула Угорської республіки Ендрес Ліпський зазначив, що співпраця з Коломийщиною триватиме і надалі. Підтримав його і заступник голови облдержадміністрації Роман Іваницький. Він впевнений, що такий досвід принесе добрі результати.
Где-то год тому назад начала тесно сотрудничать с руководством Ивано-Франковской области. Мы здесь побывали несколько раз, приняли ваших руководителей и старались э, конкретные шаги сделать ради сотрудничества. Э, Многие ваши зрители, наверное, помнят осенью э, выступление нашего национального ансамбля, а сейчас приехали сюда с хорошими, прекрасными венгерскими специалистами, которые здесь будут прочитать лекцию о реабилитации э, детей. Я думаю, что эта лекция, эта поездка будет полезна э, для преподавателей, для детей этого детского интерната в Коломии.
Ми самі були свідками того, коли перші подарунки, коли генеральний консул України в Ужгороді і пан заступник генерального консула Андре Сапінський, який сьогодні присутній у нас, подарували ті візочки для дітей. Ми бачили, як сьогодні сльози виступали в очах, коли за якийсь короткий період дівчинка, дякуючи цим візочкам і тренінгам, вона вже могла спокійно ходити своїми ніжками. От, і е, ця співпраця продовжується, і сьогодні якраз е, угорські фахівці приїхали е, прочитати е, лекції для всіх наших е, працівників інтернатних закладів для дітей.
На семінарі найбільше уваги звернули на питання реабілітації людей з особливими потребами. Фахівці Івано-Франківщини обговорили з угорськими колегами ряд важливих питань. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Структурні підрозділи Держкомземів у Коломиї та районі об'єднуються. Більше того, тепер ця установа називатиметься Держземагентство. Окрім того, є певні зміни у земельному законодавстві України. Про це розповів керівник новоутвореної організації Святослав Бучелюк. Реорганізація структурних підрозділів Держкомзему завершується в Україні. Держкомзем перетворюється в Держземагентство. Коломийський район і місто Коломия будуть об'єднані в одну установу і підпорядковуватимуться міністерству.
Для Коломиї, Коломийського району просто буде об'єднана робота земельної служби в одну установу, а не буде дві установи окремо, як було. Така реорганізація відбувається по всіх територіальних органах нашої області і України. У нас в області об'єднано, об'єднання підлягають Калуський район, місто Калуш і Калуський район, і місто Коломия, Коломийський район. Ну, структура буде одна, ну, ще не знаємо, як буде саме місце розташування, бо у нас є два приміщення в місті, одне і одне у нас, але в загальному буде одна структура, буде служба працювати вже єдина одна ціла структура.
У дві тисячі дванадцятому році відбулося багато змін у земельному законодавстві України. Зокрема, із першого січня реєстрація прав власності на земельну ділянку відбуватиметься по-іншому, розповідає Святослав Бучелюк.
Вступив в дію закон про державний земельний кадастр, відповідності до законодавства України. Зараз ми, як структура Держземагентства, будемо реєструвати земельну ділянку.
А служба юстиції, реєстраційна служба у них є створена, будуть реєструвати реєстрацію права власності на цю земельну ділянку. Тобто зміниться сама структура реєстрації, із самих бланків державних актів як таких не буде. Вони будуть старі, будуть чинними, тобто проблеми в них немає, але вже будуть видаватися витяги з реєстру прав.
Ймовірно, спочатку будуть певні труднощі, оскільки сама процедура ще не запрацювала. Раніше документацію виготовляли земельники, тепер до цього будуть причетні ще й фахівці з юстиції.
Коли вже ця система буде чітко працювати, то в принципі для людей буде краще, тому що людина, яка буде проводити якусь нотаріальну дію з земельної ділянки, вона, в принципі, нотаріус може робити вже всі реєстрацію всіх прав, тобто прямо в нотаріуса вона буде реєструвати право на земельну ділянку і не буде вже реєструвати його ще раз у нас. Тобто, якщо вже буде в новій базі земельна ділянка, то людина не буде вже ходити до нас і до органів реєстраційної служби, а прямо в нотаріуса вона буде переоформляти своє право власності на землю.
Також днями законодавець відмінив комплексний висновок щодо погодження документації землеустрою. Досі документацію обов'язково погоджували п'ять служб. Тепер земельні ділянки, вільні від забудови, будуть погоджуватися лише структурними підрозділами Держземагентства.
Якщо ще є забудова, ще висновок буде давати архітектура, а в принципі інших висновків вже обов'язкових немає. Тобто це є спрощення самої процедури, я думаю, воно полегшить виготовлення проєктів землеустрою для людей. Щодо реєстрації самої, можна ще сказати, що до нового року у нас безкоштовна реєстрація. Верховна Рада була прийняла зміни до закону про держбюджет на дванадцятий рік і безкоштовна реєстрація державних актів та договорів оренди. Тобто, якщо реєстрація була платною, то тепер вона до нового року безкоштовна. Не знаю, як буде з нового року, але зараз безкоштовно, тому я запрошую всіх громадян. У нас є, накопилось багато готових актів до видачі, державних актів, готових до видачі, вже підписаних. Тільки треба людині прийти його забрати. Якщо вона прийде ще в цьому році забрати його, то ця реєстрація буде безкоштовна.
З нового року також вступає в дію закон про те, що зміна цільового призначення земельних ділянок буде проводитися за ініціативи власника. Якщо людина має державний акт, вона виготовлятиме проект землеустрою щодо зміни призначення і вже потім його затвердить міська чи селищна рада. чотирнадцятого грудня закінчили будувати саркофаг над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської атомної електростанції. Вибух, на який згодом назвуть найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. У Коломиї сьогодні відбулась служба Божа із покладанням вінків до каплички «Чорнобильський спас» та вшанування пам'яті ліквідаторів, що працювали на ЧАЕС після вибуху.
Чорнобильська трагедія двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року не тільки екологічна, вона показала неспроможність тодішнього уряду захистити свій народ, взяти на себе відповідальність за все, що сталося. Коли звичайна географічна назва Чорнобиль набула трагічного звучання, серед усіх бід, які пережило людство, ця катастрофа не має аналогів за масштабами рукотворного забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я, психіку людей, їх соціальні, економічні і побутові умови. Число постраждалих від Чорнобильської аварії можна визначити лише приблизно. Окрім загиблих працівників атомної електростанції і пожежників, До них слід віднести хворих військовослужбовців і цивільних осіб, що брали участь у ліквідації наслідків аварії, і мешканців районів, що піддалися радіоактивному забрудненню. Визначення того, яка частина захворювань є наслідком аварії, складне завдання для медицини і статистики. Вважається, що найбільша частина смертельних випадків, пов'язаних із дією радіації, була або буде викликана онкологічними захворюваннями. День ліквідатора у Коломиї відзначили молитвою біля каплички меморіалу жертвам Чорнобиля. Тут зібралися чорнобильці міста і району, представники влади, духовенства. Віктор Познік, голова Коломийської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», подякував усім, хто прийшов на спільну молитву. Сьогодні, зазначив він, на Коломийщині число тих, хто постраждав від наслідків аварії на ЧАЕС, перевищує шість сотень, а приблизно сто двадцять із них ліквідатори. Кожному із них та їх сім'ям бажали сьогодні здоров'я та довгих років життя.
У музеї історії міста Коломиї відбулися андріївські літературні вечорниці. На відміну від традиційних, учасники не робили збитки і не ворожили, а читали вірші та вітали Андрія Малащука із ювілеєм. Саме у зимову пору йому виповнилося п'ятдесят п'ять років. Як проходив захід та хто прийшов привітати коломийського поета, публіциста та журналіста, знає Мар'яна Мацьків.
Андрій Малащук – поет, публіцист та журналіст коломийської газети «Вільний голос». Також він є членом Національної спілки журналістів і Асоціації українських письменників. Навчався ювіляр у Чернівецькому музичному училищі. Навіть деякий час був вчителем гри на скрипці. Далі армія, опісля Івано-Франківський педінститут, Дрогобицький педінститут та Київський інститут театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. Свого часу Малащук працював провідним спеціалістом з мистецтва в управлінні культури Івано-Франківської О Д А. А в журналістиці чоловік опинився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У той час відбулися і його перші проби пера.
Я завжди і зараз беру тільки те, що мені, в принципі, мабуть, вдається. Я задоволений, що я пишу. Що я журналіст, я задоволений, що я пишу, що я літератор, що я публікуюся. Це для мене важливо. А то, що знають чи не знають, я цим не турбуюся навіть. Хто хоче, читає, хтось, хтось знає мене з іншого боку. І цього мені достатньо.
Ведучим літературних вечорниць був відомий коломийський літератор Василь Рябий. Він, до слова, був одним із відкривачів поетичного таланту Малащука. Все сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на мистецькій зустрічі у майстерні художника Василя Андрушка. Саме там Андрій дебютував зі своїми віршами.
Я йому сказав, знаєш що, приходь завтра в редакцію газети «Агро» на бульварі, бульварі Лесі Українки одинадцять, І ми ці вірші передрукуємо і будемо робити книжку. Він дуже здивувався, каже, я книжку зразу? Я кажу, а чого ж там відкладати на завтра? Ми на друкарській машинці підготували тексти, подали в друкарню, і десь за місяць-півтора, поки він ще збирав кошти, книжечка перша вийшла, «Рефлексії». Я тішуся всім його успіхом. Бажаю йому окриленості і нових вершин.
Також певну причетність до формування Андрія Малащука як літератора має голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран. Він підкреслив, що є люди, яких знаєш недовго, а таке враження ніби все життя. Саме до цієї когорти відноситься Андрій. З ним пан Баран запізнався у дев'яностих роках.
Ми запросили Андрія до нас у Франківськ і організували йому зустріч з студентами. І я написав перший свій відгук на його книгу і зачитав поетично. Він був здивований, бо на його поетичні книги ніхто нічого тоді ще не писав. Людина, яка знає, що казати, яка каже небагато, але дуже чітко, конкретно і якісно говорить. Я погоджуся з думкою Степана Процюка, бо я її підтримую, я її е, на цьому стою, що Андрій Малащук – одне із найчесніших імен в сучасній українській культурі і літературі, зокрема.
Містика, алюзії, психологія, сни, сатира – все це є у творчості Андрія Малащука. Зараз він є автором двох поетичних збірок та однієї прозової книги. У доробку є незліченна кількість поезій, публіцистики та статей, які друкувались у різноманітних часописах і журналах.
Я написав багато прозових творів, мені, я ще хочу книжку видати, у мене одна книжечка є. Інші речі розкидані по різних журналах, по різних часописах. Я хочу їх зібрати докупи і видати книжку, щоб я мав їх в руках, тому що вони всі розкидані, навіть сам не знаю, де, де вони. От я хочу найближчим часом все, що я опублікував по різних журналах, по часописах, по... зібрати докупи, видати книжку. Прозову книжку, це вже не буде поетична, бо я зараз поезію пишу рідко, майже не пишу. Ось це я б хотів зробити. Якщо мені це вдасться, це буде добре.
У свої п'ятдесят п'ять років Андрій Малащук має здоров'я та добрих друзів. Каже, що це є важливі пункти у його успішному і щасливому житті. У музеї історії міста у сторону ювіляра лунало багато вітань, приємних спогадів і побажань від колег-журналістів, літераторів та побратимів.
Спортзалу в Сопові бути. Мешканці села вирішили власними силами та за допомогою меценатів відновити вкрай необхідний заклад. Адже тут діти не лише зможуть займатися фізичною культурою, а й розвиватися у різних спортивних секціях.
Немає зараз дітям де займатися. Вроді би спортзал є, отоплюється, опалення є, все нормально, але немає дітям, по-перше, шкільним немає де займатися. Зал почали реконструкцію ще літом, в травні місяці, і тягнеться до цього часу. Хоча обіцяли, що воно закінчиться десь до початку навчального року, потім не встигали, а до першого жовтня мали закінчити. Ну, роботи чогось ведуться з якимось невеличкими затримками. Брак робочої сили чи організації не вистачає, чогось не вистачає. І ми вирішили от таким методом Зібрати людей з села, майстрів, які мають до того відношення, які вміють працювати з, з деревом, безпосередньо з, з підлогою, тому що покриття зігнило там повністю. І рішили це толокою. Ініціатива така поступила від громадян, від наших співселян, щоб стати і це якомога швидше доробити. І я попросив багато друзів, навіть відгукнулися друзі з Коломиї. Приїхали, кажуть, якщо потрібно, ми готові допомогти в будь-який день. І це так ми в суботу зібралися. Десь чоловік п'ятнадцять було, був голова сільської ради, директор школи, вчителі школи, працівники школи, завгосп, зокрема. І всі стали дружньо, ударно. І це ми ті доски, які були, планки, рейки, ми це закінчили. Але, на жаль, не вистачило. Тепер будемо знову збиратися, збирати кошти, просити меценатів, щоб допомогли купити треба ж сухої доски, знову ж таки знайти, порізати і закінчити цю підлогу.
Під патронатом Коломийської міської ради п'ятнадцятого грудня у Палаці культури «Народний дім» відбудеться грандіозне дійство – офіційний конкурс чоловічої краси «Містер Коломиї дві тисячі дванадцять». Ведучі заходу – призерка нової хвилі Марія Яремчук та юний містер світу Степан Гіга-молодший. Початок заходу п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій годині. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва у неділю шістнадцятого грудня о дванадцятій годині на казку «Бременські музиканти» та о вісімнадцятій на прем'єру комедії «Контракт або кілер та зануда». В неділю шістнадцятого грудня в Народному домі відбудуться збори ветеранів Афганістану. Мова йтиме про реорганізацію керівництва організації. Присутність ветеранів-афганців обов'язкова. Початок о тринадцятій годині. сімнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині будуть проведені повторні громадські слухання у залі засідань міської ради про нову редакцію положення про цільовий фонд соціально-економічного розвитку та про пайову участь, внесок у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста Коломиї. На громадські слухання запрошуються суб'єкти підприємницької діяльності, депутати міської ради, представники громадських та інших організацій, зацікавлені особи. І це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.